Термогеніки.
Люта хрінь, 0 із 10. Так, ви будете пітніти, але худнути при цьому не будете. Плюс побочки: залежність, порушення сну, тривога, плюс може викликати панічні атаки.
Nac.
8 з 10: зменшує запалення в м'язах після тренування, ви відновлюєте швидше, плюс покращує імунітет.
Протеїн.
8 з 10: білок — це основа для наших м'язів, плюс легко добирати, якщо зі звичайної їжі вже не лізе, але не заміняємо весь білок тільки протеїном і дивимося у склад, щоб не було багато цукру.
L-карнітин.
4 з 10: є ряд позитивних ефектів, але позиціонують як жироспалювач, а він так не працює.
Гейнер.
4 з 10: той самий протеїн, тільки додали цукру. Купіть собі булочку, і буде той самий гейнер, тільки дешевше.
Трибулус.
2 з 10. Ніякого доказового впливу на тестостерон немає. І взагалі, якщо немає ніяких дефіцитів і стресу, ви власний тестостерон ніяк не підвищите, окрім як самим тестостероном.
Предтреніки.
Хрінь, 1 із 10. Підвищений тиск, тахікардія, тривога, поганий сон і ще ряд побочок.
Цитрулін.
9 з 10: покращує приток крові в м'язи, від чого ви на тренуванні включаєте швидше, краще памп і допомагає виводити сечовину.
БЦА.
4 з 10, якщо ви тільки не багатий. Немає ніякого сенсу, якщо ви їсте достатньо білку, якщо ви тільки не веган.
Креатин.
Тут 10 з 10. Найвивченіша добавка, впливає на силу, витривалість, відновлення.
Магній.
10 з 10, особливо якщо для спорту форма мала, є навіть відео про це.